Логіку, нам потрібно буде створити та навчити модель. Що само, само представляє собою модель? Модель — це вже сукупність певних рішень, вже навчених певних логік, да, яку нам штучний інтелект дає. І ця штука повинна адаптуватися під наші вхідні дані. Тобто вона повинна зрозуміти, що ми від неї хочемо, да, щоб вона нам була корисною, та е, вона повинна нам давати можливість розрахунка е, якогось прогнозу, якого ми від неї хочемо. Да, тобто у нас виходить модель, ми її е, ініціалізуємо. Угу. І з цієї моделі ми, мабуть, спробуємо зробити розрахунок. Тобто тут ми е, пробуємо навчати модель. Що значить